Суттєве зростання цін на основні харчові продукти не пройшло повз увагу обласної державної адміністрації. Управлінці стверджують, що економічних причин для підвищення цін не існує.
Зростання ціни обумовлено абсолютно необґрунтованим ажіотажним попитом і спекулятивними інтересами сфери торгівлі, причому як в роздрібній торгівельній мережі, так і на ринках.
Анатолій Юхименко запевняє, що в області є достатній запас цукру, круп, масла рослинного, яких сповна вистачить до нового врожаю. Зокрема, запаси борошна складають понад 2300 тонн. Крім того, на хлібокомбінатах зберігається 6 тисяч тонн зерна пшениці, а днями на переробку відправлено ще 2 тисячі тонн зерна, які виділені з державного резерву.
Однозначно заявляємо, що збільшення вартості ціни на хліб та хлібобулочні вироби в області не буде.
Облдержадміністрація вживає заходів щодо пом'якшення ситуації на ринку цукру.
Особисто голова обласної державної адміністрації Микола Петрович Сорока вирішив питання виділення із Держрезерву України 500 тонн цукру по ціні 1300 гривень за одну тонну. В найближчі дні він поступить в роздрібну торгівлю. Дано доручення обласній податковій адміністрації реалізувати теж десь близько 500 тонн цукру, що знаходиться в податковій заставі. Він знаходиться на наших цукрових заводах, податковій заставі, і теж в найближчі дні буде запропонований на ринок. Крім того, ВАТ «Дубноцукор» переробляє тростинний цукор сирець, з якого планується виготовити близько 14 тисяч тонн білого цукру. Це близько 650 тонн щодоби. Цей цукор реалізується в торгівлю без обмежень.
Представники влади закликають населення не піддаватись ажіотажу і запевняють, що ситуація з цінами незабаром стабілізується.